Якщо говорити про наполегливість у прагненні до знань, то можна з повною впевненістю сказати, що немає нікого, хто був би таким блискучим, як імам Ан-Нававі, Абу Закарія Ях'я ібн Шараф Ан-Нававі, більш відомий як імам Ан-Нававі, народився в сьомому столітті по хіджрі в селищі під назвою Нава, розташованому в Сирії. Цей період, який вважається одним з найпохмуріших періодів в історії ісламської цивілізації, був ознаменований захопленням Багдада монголами і постійними нападами на мусульман армій хрестоносців Заходу. З самого раннього віку імам відрізнявся від своїх однолітків, які віддавали перевагу дитячим іграм. Іноді діти підходили до нього, коли він сидів осторонь, і дражнили його, намагаючись силою затягнути в свою гру. Але він всіляко відбивався і плакав, тому що дуже не любив відриватися від вивчення Корану. Одного разу один перехожий звернув увагу на його поведінку і сказав: «Я відчув надзвичайну любов і прихильність до молодого Ан-Нававі. Я звернувся до його вчителя і закликав його приділити особливу увагу цьому юнакові, якому судилося стати великим релігійним вченим. Його вчитель пізніше довів це прохання до свого батька, який сам був дуже побожною людиною. Тоді батько вирішив присвятити життя свого молодого сина пошуку ісламських знань. У віці вісімнадцяти років він відправився з Нави до Дамаска, який на той час вже був світовим центром знань. У цей період імам Ан-Нававі вивчав хадіси та ісламське правознавство у відомих вчених того часу. У віці двадцяти чотирьох років у нього вже були свої учні, яким він викладав. Весь свій час він присвячував дослідженням і викладацькій діяльності. Кажуть, що він настільки старанно займався дослідженнями, що не лягав спати, поки сон сам не долав його, після чого він прокидався в подиві і знову занурювався в дослідження. Одного разу він сам сказав про себе: «Цілих два роки я не лягав на землю, щоб виспатися лежачи». Він не витрачав часу ні вдень, ні вночі, постійно проводячи його в пошуках знань. Навіть прогулюючись вулицею, він постійно повторював свої записи і те, що він вивчив на пам'ять. Протягом шести років він продовжував набиратися знань у такому режимі. Імам був відомим своїм аскетизмом і відсутністю тяги до мирських благ.
Все, що у нього було з майна, це чалма і каміс. Він проживав все своє життя холостяком, побоюючись, що не зможе виконувати свої подружні обов'язки через завзяття до здобуття знань. За період дванадцяти або тринадцяти років з моменту, як він почав писати, і до кінця свого життя він став автором одних з найбільш значущих творів в історії ісламу. Серед них такі відомі книги, як «Сади праведних», коментарі до збірки «Сахіх Муслім», сорок хадисів і згадування Аллаха. Це лише частина його найяскравіших робіт, які імам зміг завершити за своє недовге життя. Повернувшись в рідне місто Наву, він захворів і помер у шістсот сімдесят шостому році по хіджрі, тобто у віці сорока чотирьох років. Його коротке життя уособлює одну головну тему – покірність у прагненні до знань. Нескінченні ночі, проведені ним у читанні та дослідженнях, слугують натхненням та прикладом для мусульман, які прагнуть до знань в ісламських науках та інших галузях знань. Нехай Аллах змилосердиться над імамом Ан-Нававі і допоможе всім мусульманам, які наполегливо прагнуть до знань, звеличити цю релігію. Амінь.